Вітаю! Ви на каналі Мій улюблений рієлтор Києва та передмістя. Сьогодні понеділок, 17 листопада 2025 року. Я знаходжусь у Києві, в Голосіївському районі, недалеко від станції метро Голосіївська. Зараз стою навпроти будинку за адресою вулиця Добрий Шлях, 13. Це двоповерховий приватний будинок, в якому пропонується для оренди трьохкімнатна квартира на другому поверсі. Я зайшов на територію, треба піднятися вверх по сходах. Ось такий двоповерховий будинок. На першому поверсі вже давним-давно живе орендар. У нього свій окремий вхід. Ось така прибудинкова територія. Ось вхід на другий поверх. Це сходи вниз. Зверху тут іще один приватний будинок, у них своя територія. Там теж живуть орендарі.
Перша окрема кімната. Наступна кімната прохідна. І ще одна окрема кімната. Кухня. Санвузол. Передпокій.
В межах 5 хвилин пішки знаходиться ліцей Main School. В межах 5 хвилин пішки знаходиться бізнес-центр Моріон. В межах 10 хвилин пішки знаходиться продуктовий маркет Новус. Тут є обмін валют. В межах 10 хвилин пішки знаходиться дитячий садок. В межах 15 хвилин пішки знаходиться Оріхуватський ставок. В межах 15 хвилин пішки знаходиться станція метро Голосіївська. В межах 10 хвилин пішки знаходиться Київська міська клінічна лікарня номер 10. В межах 15 хвилин пішки знаходиться відділення Приватбанку. В межах 15 хвилин пішки знаходиться відділення Нової пошти. Якщо у вас є якісь запитання або пропозиції, звертайтесь. Мене звати Владислав, агенція "Мій улюблений рієлтор". Я допомагаю вирішувати різні задачі у сфері нерухомості по Києву та передмістю. Тобто я можу допомогти продати або купити, здати чи зняти квартиру або приміщення, будинок чи ділянку. А також можу допомогти підготувати об'єкт, щоб він виглядав привабливо.
Для того, щоб його швидше та вигідніше продати або здати в оренду.